Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про свій пенал, що в, що в ньому е, храниться. Давайте почнемо. Е, спершу пенал в мене ось такий си- білий сам, а зверху такі от сині орнаменти і, і дві розочки. І тут, і тут. Ось такі, ось такі всякі орнаменти. Замок. Так, відкриваємо. Ну, у мене храниться всякі ручки. Це все, що я пишу в школі. Давайте так. Зараз я вам витягну, покажу. Всередині він в мене дуже пописаний, весь такий вже неакуратний, пописаний весь. Ну нічого, я його буду, я буду собі інший купляти. Так. Перше, що в ньому є, це маркер. Простий зелений маркер з такого кольору. Це ручка-стирачка, але я від неї загубила корок. Але я буду, я не знаю, де його взяти, я, напевно, буду нову купляти, я не знаю. І ще в мене є одна запа... в мене є запаска до неї ось така. Ось тут просто береш стару, відкручуєш, ой, а нову закладаєш. Ну, ось таке. Далі це є хороша ручка, вона є синя, це є від фірми, чесно, Факро вроді. Ну, коротше, я не знаю. Я її купила за п'ятнадцять гривень в кіоску в нашому містечку. Вона є дуже хороша, пише синій, у нас такий вишневий колір, дуже хороша. Далі ось така ручка. Це є проста ручка рожева, тут такий пластмас з білими, з бі-, в білу крапочку. Е, ось така тут гумка. І ось тут, бачите, на мене просто тупо зламалась. Тут таке в мене зламалось. Але, в принципі, ручка хороша, вона дуже файно пише. Хороша. І остання ручка — це є найкраща з моїх ручок, якою я більше користую, найбільше користуюсь. Вона є різнокольорова. Тут синя, бачите, і тут ще полоска синя. Коричнева, тут таке пише Love Olive, і тут щось Oil Butter Ink. Це є дуже хороша ручка. На закльопку також. Закльопка в неї ось така. Вона дуже файно пише, не зможу вам показати. Ось так, мені ця, ця ручка дуже подобається. І оця дуже хороша, дуже добре пише. Ну, всі добрі.
Далі в мене е, олівчик. Той олівчик, він є такий, він добрий, але він тут помальований, в мене вже маленький. А це ще менший, я його тут погризла, він ще маленький. Це стирачка проста, вона така вже теж пописана, я її вписую всякими орнаментами. І найзвичайніша стругалка. Це все, що в мене є в пеналі. Думаю, дивіться далі, далі, дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики догори. І всім па-па!